У Золочівському районному народному домі імені Ігора Білозіра 21 лютого відбулася вистава за п'єсою Михайла Старицького «По-модньому» у постановці студентів Золочівського коледжу Національного університету «Львівська політехніка».
Ну, хіба так не краще?
Ой, гріхопадитель з вас чисто, та світських же вам манер пристойніш було вчитись.
Та яких там світських?
А чи коні отпрягати?
Так з прожогу лізе, аж злякав.
Треба, миленький, спершу спитаться.
Так Свирид же й питає.
Ну, а тобі ж яке діло?
Та, звісно.
Ох, діло, мовляв, єсть.
Саме в цей день у світі святкують Міжнародний день захисту рідної мови, а вистава чи не найяскравіше висвітлює її проблематику.
Постій, постій, я коліном упрусь.
Кажеш, вам задавите!
Ох-охо!
Як кобилу супоню.
А ти чого сюди до адамської уборні? Ач, і свій ніс тичеш. Ой, щось луснуло.
Чого батько дивиться? Ех ти, розбійниця!
Поговори, поговори. Ходім, ягідко, надінем нагрудничок, а далі станок. А по спині чисто тріснуло.
Аж приїхали нашими замозоленими грішми собі дірки латати. Та от вам Бог, а от і порог.
А ви справді думали, що вас треба? Що вас по салонах приймають грошики?
Ач, хизуються тут своєю пакістю.
Тут було усе: добрий гумор та легка іронія, динамічний сюжет, майстерна гра акторів, яка не залишила байдужими нікого з глядачів, про що свідчили гучні оплески.
Організатором цієї нашої ідеї, як завжди, стали наші чудові викладачі. Це Болюбиш Юрій Ярославович, Козюра Андрій Анатолійович, Чупак Ірина Петрівна та Олійник Ірина Юріївна. Ми дуже всім вдячні. Також наша група така театральна складалася з мене, можна так сказати, Марії Бригідер, Христини, наші всі групи, Юрія Ткачука, Олі Лилик, Іри Нагуляк. Головну роль, можна так сказати, грав ще наш Сося, це був Юра Сорока. І Іра Колюбінська, яка була його музою. Ми дуже вдячні викладачам, дуже вдячні людям, які прийшли і подивилися цей чудовий спектакль.
Отже, ми переглянули виставу "По-модньому", і перед тим, як ми взялися над нею працювати, було дуже багато сумнівів, чи це цікаво молодим людям, чи це актуально, і наскільки людям буде цікаво грати такі ролі. Але виявилося, що талановиті речі не втрачають свого значення. Виявилося, що молоді люди хочуть театру, мають до цього непогані задатки. І думаємо, що це наша перша робота, але далеко не остання.